Я в цю церкву вже ходжу півроку, можна сказати. І за цей час багато дещо сталося в моєму житті, перемінилося на краще. Я вже раніше давав свідчення про те, що у мене на нервовій системі заболіло серце і зробився високий тиск. І за 2-3 рази мене серце перестало боліти, і нормалізувався тиск, став нормальний 120-130 на 80. Почав поводити спокійно. Я їздив сюди кожну неділю. Приїздив відси, сільські люди знають, що з міста людина приїздить все побита дуже, ще гірше, якби вона вдома напрацювалася. А я приїздив веселий, мене питалися вдома люди, що ти з міста такий веселий приїздиш? Здоровий. Я казав, що я у церкві їжджу в таку церкву біля роддому, є отець Олег, там править службу. І він мені дає заряд енергії на цілий тиждень. Я дякую Господу Богові за те, що він почув і молитви отця Олега, і мої молитви. Я теж молився за здоров'я. Дякую Господеві Богові за ті всі ласки, що він для мене зробив. Дякую отцеві Олегові, що він молився за моє оздоровлення. Я ще маю свідчення, але я краще іншим разом скажу, бо то все зараз забагато буде. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Сказати вам, що в мене чоловік дуже мав великий тиск, 220, 210, і мені дуже тяжко його було збивати. І пані Надя мені сказала, скажи, дай записочку до отця Олега, хай він помолиться. І ви знаєте, що вже днів з 8 в мене у чоловіка тиск, ну так, може бути 160, але у нього 160 нормальний, але цього 200, 220 пропав зовсім тиск. Я дуже дякую отцю Олегу і Господу Богу, який вислухав отця Олега молитву і допоміг мені, що я так не борюся з тим тиском, бо тиск – це є страшна хвороба, яка дуже убиває мене і його разом з тим. Я дуже дякую, що отець Олег просив Господа Бога, і Господь Бог врятував мені чоловіка, а для мене радість велика для того.
Слава Ісусу Христу! Ішла я на молитву з думкою іншою просити Отця, щоб з ласки іншої, а тут вийшла з пижика і рука мене сильно заболіла, запекла і зціпила так, що не могла нею рухати. І отець помолився молитву, і слава Богу, мені руку попустило, так би нічого не було. Вже не пече, не болить, і рухаю і в різну сторону, яку хочу. Дякую Богу і дякую отцю Олегу за вислухану молитву. Господу Богу, дякую.
Так було тому місяць погано, що я вже на себе руки накладати хотіла. І я не знала, куди діватися, я вже не знала, що робити. І я почала сюди ходити. Бо, бачите, мені дає якісь такі знаки. Мене раз запроторило в якісь сутичі, в якісь дроти, що я ледве вийшла і ледве хату свою знайшла. Тепер мені дало, це другий раз, я вже третій раз. Руку ломила, знаєте, дає мені, щоб я не йшла. Знаєте?
Що не пускає вас?
Не пускає так, щоб я сюди йшла. Але мені на душі зараз легше, що я вже можу себе попрати, що так, ну.